Отже, Юрій Конкевич, журналіст, оглядач пабліку Fan-project Volyn, гість громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Вітаємо, Юрію.
Да, привіт, здравствуйте, колеги. Е, ну, насамперед хочу співчуття е, через смерть Вадима Реміська, нашого колеги, вашого колеги. Я перший раз в вашому ефірі, власне, після того, як Вадим пішов від нас, тому мої особисті співчуття всьому вашому колективу в тому числі.
Дякуємо, Юрій.
І, так, і, і друге, знаєте, тільки що, ну, от готувався до ефіру, ну, скажімо так, знав, що ви будете телефонувати, то подумав, що якось останнім часом, коли ми говоримо про футбол, якось ну, чомусь більше поганого, <laughs> чого ми мусимо говорити, обговорювати, такого дивного про те, що здавалося на п'ятий, шостий, сьомий місяць війни ми б мали забути про такі речі, і суспільство, і футбол мав би очиститися, але, на жаль, так, цей закон – це одна з найбільших ганьбищ, яка сталася, скажімо, в сфері не військовій за останні півроку.
Дякуємо.
Це точно.
Ну, ми можемо, мусимо роз'яснити нашим е, глядачам і радіослухачам, хто
Зараз спробуємо разом.
То в чому річ?
не обізнаний в темі спорту і загалом і футболу, е, в чому е, проблема з цим законом, в чому тут криється е, якби собака заритий.
Гаразд, давайте тоді коротко. Влітку цього року, вперше за багато років, Прем'єр-ліга, яка має і мала донедавна авто, ну, права на трансляцію всіх матчів елітного чемпіонату України, вона провела, нарешті провела, і був е, логічне закінчення цього конкурсу, конкурс на продаж телеправ. Умовно кажучи, історія з телепулом. Тобто прем'єр Федерація футболу, Асоціація футболу України передала права на трансляції в прем'єр-лігу, і прем'єр-ліга мала право продавати ці телеправа, щоб отримати гроші від мовника, і ці гроші пустити на розвиток українського футболу, в тому числі кожному конкретному учаснику чемпіонату України в вищій лізі, тобто в прем'єр-лізі нашій. Цей конкурс було продано, сума була, скажімо так, за мірками Європи незначна, але за мірками України це було вперше для невеличких клубів, для тих клубів в умовах війни, які сьогодні, більшість з яких саме такі є клуби, незначні, декілька там мільйон, десятків мільйонів гривень. Це дуже крута історія, але сама найбільша історія була в тому, що телепул відбувся, телепул став як економічне явище, як прикладом для інших спортивних ліг, які мають продавати права на трансляцію. І тут в справу втрутилися п'ять відомих клубів, більшість з них пов'язані з олігархом Ігорем Коломойським, який прямо чи опосередковано володіє е, е, цими клубами. На чолі такого собі футбольного сепаратиста стали, сепаратизму стали клуби Дніпро-один, а також Динамо Київ, там і Зоря, і Рух Львівський. І ці клуби сказали, що ні, нас не задовільняє ця історія, ми хочемо безкоштовного футболу. сто гривень на місяць – це величезна сума для українців в умовах війни. Вони почали прикриватися в тому числі, числі війною, тому що наші захисники в окопі не зможуть дивитися просто так футбол. Е, е, ну, нас багато зараз чого футболом, е, війною прикривається. Е, словом, е, проти рішення, проти телепулу почалася справжня війна, і медійна, і в тому числі юридична. І як вінцем цієї війни стало ухвалення, власне, закону про зміни до закону про фізкультуру і спорт. Це сталося на початку минулого ем, тижня, а перед цим Печерський суд ухвалив два цікавезних рішення, які, власне, вмішуються, скажімо, у спортивну складову. Цього, цього дуже не, це забороняється правилами УЄФА та ФІФА, коли цивільні суди починають втручатися у спортивну юрисдикцію. А саме щодо самого закону про е, зміни в закон про фізкультуру та спорт, йдеться про те, що, е, вла, що е, власниками телеправ е, стають, власне, організатори поєдинку конкретно. Ну, наприклад, «Динамо» грає з Дніпром, отже, власником телеправ є клуб «Динамо».
Тобто прощавай телепул.
Верес Рівне грає Колоса Ковалівки, Верес стає власником телеправ. А до цього зміни стосуються того, що до цього власником телеправ була, була власне організація, да, яка проводить власне саме змагання, тобто Українська Прем'єр-ліга. Цей закон було підготовлено впродовж п'яти-шести днів, проголосовано впродовж двох, двох, двох хвилин. Його було вставлено в пленарне засідання поміж дійсно важливих законів, які стосуються фінансів, бюджету, війни і всього іншого. Закон цей розробив Суркіс Григорій, так, старший. До речі, тут конфлікт інтересів, адже його брат президент ФК «Динамо» Київ. І за цей голос, за цей закон віддали, він був ухвалений одноголосно, триста сімнадцять людей. Ну, це означає, як в нас приймаються закони, його ніхто не читав, ніхто навіть не... Ну, всі зрозуміли, що це а щось там спортсмен, якийсь, знаєте, технічний момент, е, оскільки пізніше депутатів почали питати, частини спортивних журналістів, яка відстоює, власне, е, законність в нашому спорті, в нашому футболі, е, бо почали апелювати до голосу, до євросолідарності, до адеквату в Верховній Раді. Вони кажуть, слухайте, нас ж там, ну ви ж розумієте, що кожен е, депутат, усі закони, які йдуть, так, він не в змозі, там є, скажімо так, спеціально навчені люди, так?
Мгм.
От. Тому воно так от пропустилося. Ніхто за цей короткий термін не спромігся зрозуміти чи запитати в людей, які обізнані, для чого воно. Оскільки воно насправді виглядає дійсно, знаєте, ну багато справді є серед цього всього е, потрібного, а інколи юридичного спаму, є дуже багато речей, які видаються такими собі, ну от, да, якась там технічна річ. От і більшості депутатів триста сімнадцять, вони навіть не задумалися. І вони було, і там було перше і друге читання відразу, уявляєте? Тобто вони поставили там відразу про Стефанчук, про скорочення терміну розгляду, а ні, давайте в другому, то ж там така дрібничка, вони відразу в другому голосуванні. І от тепер ми маємо таку річ, коли е, права е, на е, авторські права, права на трансляцію належать організатору матчу. Ну це, умовно кажучи, е, ми троє там організуємо матч, то, і ми можемо продавати, да, от, е, ці права комусь там, тому, тому самому ГІТу, чи дванадцятому каналу, чи Суспільному, тут Луцьку таке зробимо. Це все можна екстраполювати там на рівень всеукраїнський, тобто е, тепер от кожен собі, сам собі господар. Е, що тепер? Тепер ми чекаємо тверезих людей в Офісі президента. Зеленському не до цього, війна на дворі. Це я ще зауважую. Розумієте, що всі ці речі йдуть під час страшної події, війни в країні. Що може бути гірше? Екзистенційна небезпека взагалі всій країні. І ці, ну, даруйте, уроди займаються цим під час такої події. Ось. І, е, власне, надія на те, що зараз е, донесуть президенту для того, щоб все-таки, ну, пояснити це, ну, можливо, як я, чи як інші люди, бо дуже багато все-таки є частина журналістів, які добиваються, е, власне, е, показують, відкривають очі, адже, ну, е, це можна заплутатись в різних нюансах. Але, можливо, все-таки є надія певна на вето. Інша справа, що оскільки одноголосно триста сімнадцять, то дуже важко пояснити. Ну як так, що вони всі самошедші, божевільні, так, триста сімнадцять от взяли і прогнулися під Коломойським. До речі, очолює комітет профільний товариш такий Кожем'якін з БЮТ, з «Батьківщини», колишній СБУшник. Я е, сам його багато разів, знаєте, як камери буває на матчах «Динамо», там показують, як Суркіс колупається в носі, чи там е, робить там якусь, знаєте, дивиться футбол за своїми хлопцями. Да? От, то часто там і Кожем'якін, і на Н С К Олімпійський дуже часто він там був. Він там неподалік десь тусується. Він профільний комітет. От він, власне, через цей комітет е, пройшов дуже швиденько читання, буквально е, п'ятдесят хвилин на профільному комітеті тривало е, тривав розгляд.
Він і один із авторів цього законопроєкту, Юра.
Дали зелену дорогу наступного дня проголосували. Тому зараз певне сподівання є, що Зеленський заветує, але незначні сподівання.
Якщо припустити, що Зеленський не заветує, далі підписується закон, звісно, він набирає чинності. Яка далі ситуація? А ситуація така, що е, от впродовж цієї, цієї історії, коли почалися, власне, сепарські нападки на закон, на телепул, це вже триває близько місяця. Нагадаю, що двадцять третього - двадцять четвертого серпня стартувала Прем'єр-ліга, і от в таких умовах невизначеності, а ви знаєте, що сьогодні, е, ну, по-перше, ті, хто ще е, стежить за У П Л, хоча я, наприклад, не стежу, в тому числі через цей е, маразм, який триває. Я, наприклад, можливо, навіть внутрішньо, в мене такі ніби як відразу до цього всього. То ті, хто ще стежить, то дуже важко, важко дізнатися, на якому ж каналі сьогодні там грає мій Колос, mm-hmm. чи Верес, чи е, Рух і тому подібне. Тому що в нас е, футбол у нас тепер показує Сетанта як офіційний власник, ну, все-таки телепул проведений, і, і Прем'єр-ліга підписала договір з Сетантою, це офіційний мовник нібито. Футбол показують плюси, футбол показує Ен Те А, це канал кишеньковий е, Козловського, власника Руха. Тобто е, дізнатися, а де ж футбол? Тобто вони хотіли безкоштовно, класно футболу, широкого роз, ну, розмаху і тому подібне. Вони добилися абсолютно іншого. Вони добилися того, що ну, багатьох людей не, не, не знають, де дивитися сьогодні футбол. І от, власне, що далі буде? Чекаємо цього вета. Якщо вета не буде, закон набирає чинності. І сьогодні, нарешті, Боже сонечко, ясне сонечко, голова Федерації Асоціації футболу Андрій Васильович Павелко, він провів виконком і він свою позицію показав. А що ж буде? Він, він цілий місяць мовчав. Я там дистанціонуюсь від поганих речей, знаєте, нас ж дуже керівники люблять. Там, де щось не так, де щось треба принциповість показати, де треба показати, ну, власне, і розрулити, а не просто фотографуватися на камери, гуманітарку переносити. То Павелко цілий місяць мовчав, він не втручався. Це, мовляв, компетенція прем'єр-ліги. Ну, ви, вони ж проводять чемпіонат, нехай там розбираються. Хоча е, головний же ж в футболі у нас все-таки Павелко, нібито, нібито, як виявилося. Е, і от сьогодні вони провели виконком, і вони сказали, ви знаєте, люди добрі, ми, е, ну, така, таке от сталося, так, тут такі є проблеми, там є таке рішення суду, є такий закон ухвалений. І ми, виконком, кажемо вам, людоньки добрі, таке. От як, наприклад, вже не буде він чинності цей закон, ну то треба дії по закону робити. Тобто, що це означає? Це означає, що Прем'єр-ліга має скликати знову е, всіх власників клубів і казати: люди добрі, власники, президенти клубів, е, ті грошей, що ми мали вам заплатити, їх не буде, бо тут є такий закон. І нам треба терміново, а вони справді будуть змушені переголосовувати рішення про телепул. Ну, зрозуміло, як вони його проголосують. Про те, що телепулу не буде. Це перше. І другий дуже цікавий момент. Ну, всі ж чекали, а як же ж федерація наша зреагує на втручання цивільного судочинства у спортивну складову. Це просто це як, як карт, червона лінія, червона картка для е, спорту, коли цивільна влада втручається в спорт. Ми знаємо ж багато випадків, коли за це отримували по вухах. Чесно кажучи, я навіть готовий, я, я навіть от, ну, внутрішньо навіть хотів би, аби УЄФА чи ФІФА втрутилися і от просто такі, от, знаєте, зробило бан на рік всім футбольним клубам нашим на Європу, збірну, ну, збір, ми на чемпіонат все одно не поїхали, але щоб їм от показати, е, що справді є певні закони, що закони не можна переступати. Е, і сьогодні, от дум, я, я читаю цю заяву виконкому і думаю, ну вони ж мусять про це сказати, про те, що Печерський суд заборонив, е, втрутився в футбольну діяльність, оскільки він заборонив кидати страйки, тобто ну, е, заборону на трансляції, які е, е, телекомпанія Група один плюс один вела ці футболи. Ну це ж відповідно до телепулу це незаконно було. Ще перші два тури. Е, Деякі трансляції були забанені, знищені з Ютубу, так, оскільки ці страйки кидала Прем'єр-ліга. А потім Печерський суд через адвокатів Коломойського, він сказав, ні, не можна, не можна. Да, це було пряме втручання. От. І Павелко сьогодні, виконком нашої федерації, сказав, він закликає, він дуже так само, він, ну, по, так пальчиком, не можна так робити. Він каже, що ну, це, це не цивілізовано. Тобто нічого, фактично проковтнули, ви розумієте, так? Тобто вони проковтнули і е, рішення про закон, вони сказали, от як воно набуде чинності, то треба виконувати доведеться. Тобто, ну, це пряма вказівка, що У П Л і переголосовувати.
Юра, е, в нас дуже мало часу, але хотілося б почути от аргумент, бо мені як аргумент висувають, що, мовляв, війна в країні, треба футбол безплатний, хай дивляться безплатно, а тоді вже розберемося після війни.
Е, ну, тобто, станом на зараз справа... Так.
От що можеш сказати на це?
Ну, давай, Слава, говорити з того, окей, ми зараз уже, от станом на зараз реальність, і станом на там десь двадцяте чи двадцять перше серпня, коли вже власники ухвалили рішення, підписали, Сетанта е, сказала, е, ну, ми заходимо на ринок, от такі-то умови початкові. От уяви собі, що ти починаєш бізнес. І тобі кажуть, тебе П Д В, тебе податок на прибуток п'ятнадцять відсотків. А потім кажуть, ти вже почав бізнес, ти закупив сировину, ти почав робити, ну це як, наприклад, трансляції, так, це ж певні витрати Сетанта має. А потім ти кажеш, ні, не п'ятнадцять, тридцять п'ять, все. Оце подібно зробили, це подібне для ведення бізнесу у футболі, читай у спорті. Це такий приклад для того, що зробили наші депутати за подачею Суркісів і за подачею Коломойського. Ну, тому, е, якщо не стос... давай так, ну, треба розподіляти, так, безплатні трансляції під час війни і, ну, бізнес, так? От ми мусимо так говорити. говорити. Е, чесно кажучи, ну нема безплатних трансляцій. Безплатні трансляції, особливо те, що стосується спорту, за все одно хтось платить за це. От, то, тому е, спроба телефону,
Там і реклама йде найдорожча під час трансляції в перервах.
власне. І, і, але, розумієш, тут ще в чому момент? Е, це покаже, оця історія, якщо вона закінчиться кепсько для телепулу, для прем'єр-ліги, це покаже, покаже приклад в лапках, е, чи комусь інших з великих гравців ще раз заходити взагалі в український спорт. Тобто тут це покаже те, що будь-який чувак, який, отак, знаєте, рогами впреться, на всіх наплює, що він вирішує тут все в цій країні. По великому рахунку так і є. Тобто ми цих інвесторів не дочекаємося на...
Ну так і є, Коломойський вирішує в країні все і в спорті все.
Так, абсолютно.
Я правильно розумію?
От, ну, власне, так, власне. Е, кепсько виглядає це все. Чесно кажучи, е, навіть от на цьому тлі е, те позитивне, що мало, мало б дати відновлення чемпіонату України, ну, воно виглядає якось так жалюгідно. Тобто ми почали чемпіонат відразу, е, окей, були ці повітряні тривоги в перших матчах, те, те дурне кидало ракети спеціально на День Незалежності. Ми ж пам'ятаємо там декілька матчів, що вони по три, по чотири рази переривалися. Знаєте, такі певні, е, ну молодці, да, зіграли матч, не бояться, е, країна живе. Те все позитивне, що мало би викликати відновлення чемпіонату, якісь паралелі, знаєте, там з Другою світовою війною, коли також, ну, спорт якось там жив,
Юрій, на жаль, мусимо завершувати
Так.
якось це хоча
розмову нашу.
Дякуємо, дякуємо, Юра, за участь в
Дякую, Юрій.
От така історія.
нашому етері.
Тому зачекаємо, так, дочекаємо цього чи вета, чи ні, і далі будемо стежити за ситуацією.
Отже, Юрій Конкевич, оглядач пабліку Fan-project Volyn в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякую всім, хто дивився нас сьогодні. В студії працював Віктор Калитка та Святослав Лисюк.
На все добре, тримаймося.
Дякую. Дякую.
Тримаємося.